Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цієї ночі ворог атакував Київ ударними Б П Л А. Тривога тривала три години. Попередньо противник застосував іранські баражуючі боєприпаси типу «Шахеда». Це вже шоста атака дронів на столицю за цей місяць. Силами і засобами П П О усі повітряні цілі були своєчасно виявлені та знищені на підльоті до Києва. За інформацією на цю хвилину в столиці обійшлося без жертв. Пише Сергій Попко, начальник К М В А. Всі цілі збито, хоча уламки встигли викликати незначні пожежі та посікти деякі об'єкти. За даними телеграм-каналів, цілі росіян була очевидна Рада та Банкова. Символічні удари у відповіді на атаку по Москві. Тільки наші сили П П О, на відміну від Р Ф, викладаються на повну та бережуть наших людей. Паралельно з цим на території Лунінця, бази Кожушки та Брянська, звідки запускалися дрони, пролунали надпотужні вибухи. За даними телеграм-каналів, в Кожушках спалахнув Іл сімдесят шість одразу після посадки. Дві ракети прошило ангар та склад із шахедами, а в Лунінці пролунала серія вибухів поряд із казармами та складом. Півгодини тривала незначна детонація. Пускові установки, а за даними білоруських партизан, знищено. Ну і Брянська область невідомими ракетами було накрило два аеродроми, з яких, як стверджують партизани, вівся вогонь на території України. А вчора вибухи вчули в різних районах столиці країни-агресорки. Російські ЗМІ повідомляли, що вранці були влучання в будівлі. В соцмережах навіть поширювали відео вибухів, хоча в Міністерстві оборони Росії заявили, що всі п'ять безпілотників були збиті, а ще три були уражені. Однак сам факт того, що безпілотники долетіли до їхньої столиці, це вже неймовірно хороша новина для нас. Про це заявив військовий аналітик полковник Петро Черник. За його словами, дрони усіх видів і зразків, особливо повітряні, стають головною ударною силою, і українці тут також показують чималий технологічний потенціал, і все це попри те, що наша економіка на добру третину зруйнована. Петро Черник зауважив, що водночас прийнятий закон про те, що звільняється від оподаткування подібна зброя, тобто ми можемо добувати в Європі та на інших світових ринках доволі велику кількість найрізноманітніших запчастин і зможемо виготовляти власну техніку. А власна техніка дозволяє застосовувати її будь-де і в будь-який спосіб. Найголовніший висновок, на думку військового аналітика, Україна нарешті здобула справжню мілітарну суб'єктність. Ми виходимо за рамки виключно нашої території, а ще якісь добрі інопланетні сили вирішили нам допомагати на території Р Ф.
Рефлексія спеціальної військової операції перейшла на російську територію. Дуже треба, щоб якомога більше та інтенсивніше цей процес наростав, підсумував Петро Черник. На мій погляд, він буде наростати. Чим більше виття буде на болотах, тим більше хаосу, паніки і страху там буде ставатися, тим краще. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.